Збройна незалежність. Агресор неодноразово заявляв, що одне з його головних завдань у війні це демілітаризація України. Утім, саме даючи відсіч російському агресору, наша країна перетворилася на центр оборонних інновацій. Найефективніші типи озброєння, далекобійні ракети і дрони, найнадійніші Пейтріоти та легендарні F-16 – Усе це вже в Україні і щодня працює по ворожих цілях. Українські далекобійні БПЛА долають сотні кілометрів ракети, такі як Нептун. Нещодавно продемонстрована фламінго, вже знищують військові та стратегічні цілі на території Росії. Про зброю, яку Україна отримала, ставши незалежною, та про сучасний власний арсенал незалежності, котрий створювали вже під час війни, розкаже Михайло Манилюк. Російські нафтобази, військові об'єкти та склади з боєприпасами палах котять. ЗСУ б'ють по цілях глибоко в тилу ворога. Очевидно, що український оборонний комплекс перероджується і трансформується. Виробники працюють над створенням потужної далекобійної зброї. У нас є дрони, які летять на три тисячі кілометрів, і вже навіть ракети, які теж долають таку відстань і несуть бойову частину, що здатна знищити цілий збройовий цех. Але спершу пригадаємо, з якою зброєю залишилася Україна, коли Стала незалежною. І куди ця зброя зникла. Україна була ракетною державою, але не ядерною державою. Вона створила на той момент з 58-го року по 88-й. чотири покоління ракет, які були найкращими у світі. Після розпаду радянського союзу у 91 році Україна мала майже мільйону армію з величезною кількістю зброї та військової техніки. Ми були третіми у світі по величині ядерного арсеналу. Утім, сталося величезне падіння економіки. Військово-промисловий комплекс зазнав руйнації. Адже підприємства радянського союзу не могли виробляти зброю в одному місці. Якщо танки збирали в Харкові, то комплектувальні. Ташкенті чи Барнаулі, тож українська економіка не могла годувати таке величезне військо. Почався болісний процес скорочення. Це період 94 -го 2004 -го років. Це я б сказав би період деградації та намагання створити якісь реформи, які б дозволили ну щось зробити з повітряними силами. Вони в Україні вони не розвивалися. Вони не розвивалися і в Росії. Це період, коли намагалися якось при зменшенні фінансування, якось зберігти повітряні сили, і літаки, і зенітно-ракетні комплекси. Але основний удар все ж таки прийшовся по літакам, тому що літаки було проще продавати, літаки було проще списувати. Вони швидше закінчували свій моторесурс. І з ними взагалі було проще і можна було скажімо так умовно кажучи, заробити. Ну, це не зробити, це скоріше, вкрасти. Мовою статистики ми мали 800 тисяч військових, 6,5 тисяч танків на 500 більше броньованих машин, 350 кораблів, понад тисячу одиниць ядерних боєголовок, міжконтинентальних балістичних ракет і півтори тисячі літаків, зокрема стратегічні бомбардувальники, якими зараз Росія знищує житлові будинки в Україні. Усю цю зброю віддавали або просто різали. Дуже багато цікавих е, одиниць техніки було. Але цілеспрямовано певний проміжок часу це продавалося або там комусь віддавалося за борги. Просто різали. Давайте пригадаємо, скільки літаків було порізано. Е, жнов таки, скільки пускових шахт було знищено. Тому я би казав би про те, що насправді ми втратили колосальну кількість. А виробляти власну зброю Україна почала тоді, коли Росія пішла війною. 2014 рік був тригером, а, і насправді з'являлася більшість компаній, які почали виробляти безпілотні системи. Це були крила, великі, розвідувальні, можливо, ударні, але не було а, там тих fpv дронів, побутових дронів, які ми зараз активно використовуємо. Так звані весільні дрони, з яких навіть на початку глузували, з'явилися і почали масово використовувати для ураження російських окупантів уже під час повномасштабного вторгнення. Більший старт виробництва зброї почався з 23-го року. Коли е, певна кількість людей освідомила, що 2-3 тижні затягнуться на більше, е, почалася програма цікава, яка дозволила нам е, розбудовувати наші можливості, е, але все одно отримувати тактичні рішення. Цьогоріч Україна має намір виробити щонайменше 30 тисяч далекобійних дронів та 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів. Про це заявляв президент Зеленський, презентуючи внутрішній план стійкості у Верховній Раді. І, схоже, ця програма. Буде реалізована окрім далекобійних безпілотників, які долають три тисячі кілометрів. Ми вже маємо ракети, які теж летять на таку саму відстань. На цих кадрах українська фламінго з бойовою частиною вагою близько тони. Розвиває швидкість до 950 кілометрів за годину. Стій кадр російських систем. Реп це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є. Це ключові подробиці. А все решта ми взнаємо, коли прийде належний момент. Три тисячі кілометрів це накриття усіх важливих об'єктів на території Російської Федерації. Це те, що нам заважає перемогти Російську Федерацію. Це і виробництво шахетів, це і виробництво е крилатих ракет е класу, починаючи там, від Х59, плюс більшість практично всі склади ГРАУ, які знаходяться в, в цій зоні. Окрім атакувальних видів, українські інженери створюють і зброю для захисту ось такі зенітні БПЛА, які розвивають швидкість до 350 км кілометрів за годину, бачать і вдень, і вночі, і вже знищують російські шахеди. Дрони, ракети, системи радіоелектронної боротьби та розвідки, лазерна зброя, наземні, надводні і підводні безпілотники. Україна має власний арсенал зброї, який ефективно знищує ворога. І ми вже довели усьому світу, що можемо успішно протистояти російській армії, і що ми незалежні. Михайло Манилюк, Геннадій Нікіенко, подробиці телеканал, інтермарфон єдині новини.